Приймай мене або піди, порозумій або залиш у спокою. Душею я благаю, зупинись, відчуй, як серце болем дихає. Не намагайся щось змінити в мені, скоригувати, що люблю, як відчуваю. Цей цілісний, складний пакет душі, сформований на сто відсотків, знаю. Прийми, не краючи ножем, сприймай, як велич особистості, без застереження кохай, або зійди з шляху заради справедливості. Приймай мене, або піди, порозумій, або залиш у спокою. Душею я благаю, зупинись, відчуй, як серце болем дихає.